19 жовтня Боромлянська громада провела в останню земну дорогу молодого героя, стрільця відділення охорони взводу охорони роти охорони Олександра Романовича Таценка. Олександр Таценко народився 26 вересня 2002 року. Навчався в Боромлянській школі, був відмінником, отримав професію газозварювальника, потім продовжив навчання у Сумському будівельному коледжі. З дитинства Олександр був чесним, відповідальним, завжди усміхнений та привітний.
Коли йому річниця була, хрестив, я запам'ятав, коли дитина вибирає, що йому вибрати, він вибрав гроші і ключі. Оце я запам'ятав перший раз. Ну, а потім на моїх очах ріс він, потім Ромка його менший, крьосник наш. З батьком ми дружили дуже, батько в нього був молодий по відношенню до мого віку. Ну, як сказати, він часто-часто за мною. І, відповідно ж, і Сашу знали, і Рому. Бігали, по сусідству жили. Шустрий, я на війні був тоді, коли він тут партизанив, ну, про нього розказують гарні слова добрі. Такий справненький, шустрий, як завжди, він живчик по житті.
Наш живчик, душа нашого класу, душа нашої компанії. Завжди позитив, завжди підтримував, завжди розвеселить. Він завжди знаходив ситуацію, вихід з будь-якої ситуації. Здається, ну не можна було вже цього питання вирішити. Але він говорив, його любима фраза: "Ми прорвемося". Займався танцями. Його пара була одна з найкращих і в школі, і на сценах і району, і області. Займався спортом, неодноразовий призер і обласних змагань, учасник активної художньої самодіяльності. Надзвичайно любив уроки праці, бо приймав участь і в олімпіадах, любив уроки фізкультури, лідер і класу, і школи.
Саша завжди себе усвідомлював українцем. Він учасник національно-патріотичної гри «Джура», незмінний наш ройовий. Він завжди активний був у художній самодіяльності, в спортивному житті школи. Його рекорд з підтягування на перекладині не побитий до цього часу. Він був веселий, він знаходив вихід із будь-якої ситуації. Все життя було попереду, щасливе сімейне життя. Ми повинні з вами пам'ятати, що цей хлопчик віддав найцінніше життя. І ми повинні пам'ятати його все своє життя.
Ми повинні пам'ятати, якою страшною ціною дістається нам свобода.
Під час окупації рідного села Олександр разом із односельчанами партизанив та передавав розвіддані Збройним силам України. У червні 22-го року Олександр Таценко став на захист нашої країни. 15 жовтня під час виконання бойового завдання на Курщині герой Олександр Таценко загинув.
Ми з Сашею були побратимами 2 роки. Я його знаю як порядну людину, як веселу людину, життєрадісну людину, чесну людину, сміливу. Він був завжди, завжди на позитиві, що б не траплялося у нас по службі, які б випробування перед нами не стояли, він завжди це все ну, сприймав з легкістю, з позитивом, і в нас таким чином все вдавалося. Це людина дійсно надія. Багато було ситуацій, коли ми виходили на деякі завдання, і він ніколи не підвів, виконував всі завдання повністю до кінця і був дійсно надійним плечем, і було з ним спокійно. А ті, хто його не знали, я скажу, що він був знову ж таки веселий, позитивний і дуже сміливий, дуже сміливий і чесний. От він завжди був за справедливість.
Востаннє вулицями рідного міста Олександра Таценка провели рідні, друзі, бойові побратими, представники влади громади та духовенства.
Олександр проявив свою любов і він віддав життя за країну, за людей, які живуть тут, за ту надію, яку ми маємо, що ми переможемо агресора, що ми будемо в Царстві Божому. Він жив поміж нас і він буде жити, тому що в Бога немає мертвих. Навіть ті, хто помирають, вони зустрінуться з Богом, вони будуть в Його присутності, вони будуть з Ним в Його царстві. Олександр віддав своє життя за кожного з нас.
У героя залишились дружина, мама, два брата та сестричка. Олександру Таценку назавжди залишиться 22 роки.
Саша життя, як політ метеорита, яскраве, але коротке. Він війну зустрів майже 20-літнім юнаком. Один з небагатьох, хто партизанив, палив рашистську техніку. Хай буде вічна пам'ять йому, його побратимам. Давайте завжди пам'ятати, не тільки сьогодні, а завжди. Тому що вони відстояли саме основне наше. Ми оцінили в окупації. Основа всього не хліб і не вода, і не м'ясо, а свобода. А вони відстоюють нам свободу.
Із усіма військовими почестями героя поховали на центральному кладовищі поряд із батьком, який також віддав життя за незалежність та свободу українського народу. Відтепер вони разом навічно з небесною вартою. Вічна слава та світла пам'ять Олександру Таценку і всім героям, які віддали життя за мир та спокій у наших домівках. Слава Україні!